Друзі, всім привіт! Сьогодні вийшла новина від ВГ, що остання пропозиція місячного нового року — це, вгадайте правильно, E25. Ніякий не сюрприз, <laughs> всі здогадалися, думаю, зразу ж. І що нам обіцяють про E25, ми всі вже дуже все добре знаємо, тобто, що в неї дуже класне маскування, маскування прям топчик, якщо прокачане маскування в екіпажу, прокачана там масіточка стоїть і все дуже класно, то з 50 ближче, ніж 50 метрів, тобто рентгеном вас ніхто не зможе просвітити. Ви стріляєте, вас не просвічують. Ну, при умові, що перед вами три куща з зеленю, наскільки ми знаємо, як це все працює, що кущ з листям і кущ без листя, якби голі гілячки, маскують по-різному, той 15%, той 25%. Тобто ось так, досить замаскований танк, максимальна швидкість 65 є, таке є в неї, можливо там 65 ні, але 60 спокійно буде їхати. 2700 шкоди на хвилину, це зі 100% екіпажем, далі більше. Також точність нам обіцяють 0,30, з нормальним екіпажем 0,28. Тобто танк дуже комфортний, дуже класний. КД, це, як колись говорили, постійний барабан, КД 2,5 секунди, з зарашніми барабанами на 4 секунди, так то 100% барабан. Зводиться також дуже класно за 1,5 секунди, це з 100% екіпажем. Відповідно, у вас не буде такого: о, я вже снаряд зарядив, а ще потрібно дозводитись. Ні, зведеться швидше, ніж ви перезарядитеся. Танк дуже крутий, але з зарашніми турбобоями трошки може комплексувати на рахунок цього. Також продають його тільки за гроші. На жаль, за голду не купите, але це ніби і правильно, тому що за голду після коробочок новорічних дуже багато було би бажаючих таке собі забрати. Можна купити місячний E25, це екіпаж, слот в ангарі, місячні печатки і 2,5 золота за 880 гривень. І, звичайно, E25 просто 100% екіпаж, це за 500 з копійками гривень. Ціна не дуже дорога, але добре подумайте, чи цей танк вам потрібен, тому що турборандом, низька альфа, альфа по 135, здається, і можна не встигнути видати того дамагу, що вам хочеться. Ну, за рахунок ДПМу ви, якщо попадаєте в топ, не забуваємо, що це танк льготний, тобто максимум 8 рівні, ні про які дев'ятки мова не йде. Але навіть, чесно кажучи, з вісімочками може бути проблема і вам прийдеться заряджати голду. Хоча можна вивернутися і стріляти на ББшечках. Танчик досить прикольний, досить замаскований, на ньому потрібно більше грати від маскування, але він того вартує. Якщо маєте можливість, рекомендую. Якщо ви більш до СТ-вода, ну то танчик може вам бути не дуже комфортний. Але як колись його вивели взагалі з продажу і зараз він з'явився, можливо, його знову ж виведуть. Тобто, як такий собі раритет мати, можна взяти. Я думаю, можна взяти. Був би за голду, я 100% вам би рекомендував, оскільки за реальні гроші, то тут думайте кожен сам собі. Танчик класний. Якщо маєте можливість, беріть. Всім дякую за увагу. Зустрінемось на стрімах. Всім пока-пока.